В першу чергу хотілося б привітати всіх вболівальників з перемогою. Довгоочікувана. Розуміли, що буде тяжко. По-перше, погодні умови. Дуже спекотно було, розуміли, гра з Прикарпаття важлива не тільки в плані стратегічного, не тільки в плані турнірної таблиці, але завжди ігри з Прикарпаття, це гуцульське дербі, завжди було тяжко, і давно ми не перемагали Прикарпаття, тому ця перемога була дуже важлива. І я ж кажу, навіть по погоднім умовам, там Рябому погано стало, робили заміну. Плюс подякував хлопцям за самовіддачу. Опять же ж кажу, що десь не вийшло перший тайм в конструктивності, десь побудові гри, то, що ми хотіли. Десь ті моменти, які ми планували, десь воно частково получалося, але розуміло, що відповідальність за результат, десь бачимо, психологія трошки ще у нас не на тому рівні, на якому хотілося би. Але це саме головне, я ж кажу, щоб, що перемогли, це саме головне.
Ви вгадали з заміною?
Получається так, да. Вгадали заміною, заміни підсилили, дали швидкість, тобто то, що розраховували, також після шістдесятої хвилини десь підсилювати і фланги, і остроту додати, і центр поля. Розуміли, що, я ж кажу, Ігор теж Чайковський зробив там об'єм з Лаголою вдвоєм в центрі поля, їм прийшлося робити як вперед і назад працювати з м'ячем, тому ми розраховували, що будуть заміни в центрі поля. І ж кажу, ще раз подякував всім хлопцям за важку, тяжку гру. Говорилося, що буде мало футболу, буде більше боротьби. Ну і розуміємо, що відповідальність за результат десь теж вийшла на перший план. Саме головне, що перемогли. І кажу, дякую всім, дякую нашим Збройним силам, нам всім перемоги найшвидшої. Слава Україні!